Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так, хто це там?
Вітаю тебе, Добрячок.
О, привіт, привіт, мої любі подружки, привіт, Рінель, привіт, Діана.
Привіт.
Ану, сідайте, сідайте. От молодці, що завітали до мене.
Слухай, у нас є для тебе важливе запитання.
Так.
Да.
Слухаю вас уважно, що сталося?
Справа в тому, що ми вчора на вулиці зустріли одного дивного чоловіка.
Так. Ага, а в чому ж дивина цього чоловіка полягала?
Та він не такий, як ми.
А як це він не такий, як ви? Так багато дуже людей на світі, вони всі різні, двох однакових ви і не знайдете. Он я ж також не такий, як ви.
Та ні, ми не про те.
А про що ж тоді?
А от про що?
У нього дивний колір шкіри.
Дивний колір шкіри? А який це саме колір у нього?
Якийсь дуже коричневий.
Так.
Майже чорний.
Ага, зрозумів. Он воно що. То ви зустріли на вулиці чоловіка, якого називають темношкірим.
Да.
Правильно я здогадався?
Да.
<laughs> Ось.
А чому вона у них така темна?
А я відповім тобі, Ренель. Вся справа в погодних умовах тієї місцевості, де вони живуть. Отак.
Як це? Поясни.
Ну, це дуже просто, Діанка. От коли настає літечко, стає теплесенько, що тоді стається із вашою шкірою? Що стається?
Нічого не стає.
Нічого не стає. А ви, а ну-ка, ну добряче поміркуйте.
Чи не хочеш ти сказати, що у нас воно чорніє?
Так. Ну, поміркували ви, здається, то й добре, але не зовсім ото вона і чорніє. Але, Діанко, ти правильно поміркувала. Стає трішечки темнішою. Правду кажу? Правду кажу.
А, це коли ми засмагаємо.
Саме так, подружки мої любі.
Але ж ми зустріли його в нашому місті.
Так. То що?
Де ж він засмагає?
<laughs> Це так. Отож ви мене й і насмішили. Та ніде він, дівчатка, не засмагає.
Ти сам щойно говорив, що це від змагання.
Ну, говорив, говорив, так, говорив, дівчатка, але це і від засмагання, і не зовсім від засмагання. Он воно як. Послухайте, що я вам розповім, і нашим любим малятам. Слухайте мене уважно.
Це цікаво знати.
Справа вся в тому, слухайте, дівчатка, що колір шкіри людини напряму залежить від того, чи є в ній спеціальні пігменти. І найголовніший із них називається меланіном. Ви чули колись про меланін? То слухайте мене. Значить, діло ось в чому. У деяких людей меланіну в шкірі дуже багато, а в інших мало. Так ось люди з таким кольором шкіри, якого ви зустріли у нашому містечку, мають велику кількість меланіну. І чим його там більше, тим шкіра темніша. Чули чи ні, дівчатка? А тепер слухайте далі, любі малята. І чим менше, тим шкіра має світліший колір. У темношкірих людей рівень меланіну надзвичайно високий. І він їм потрібен для того, і меланін, і чорна шкіра, щоб захищати шкіру від сонячних променів. Тому темношкірі люди дуже легко переносять спеку навіть до 40 градусів, на відміну від світлошкірих людей. Меланін захищає шкіру від багатьох захворювань, що можуть виникнути під дією сонячного світла, сонячних променів. Діди, прадіди і прапрадіди цього чоловіка, якого ви зустріли на вулиці, вони народилися і жили в Африці. Там вони вже були чорними. І тому-то, навіть якщо їхні внуки і праправнуки будуть жити де-інде в будь-якому куточку світу, вони все рівно будуть народжуватися темношкірими і завжди будуть чорними.
А в тварин, що там живуть, теж є меланін?
Так. Ну, я так вам відповім. Наш Творець, який сотворив все навколо, він попіклувався про все своє творіння і про тваринок також попіклувався. Їм в Африці дуже добре живеться і сонце шкоди їм не робить. А до речі, а чи знаєте ви щось про тваринний світ Африки? Тобто про тих тваринок, які там живуть? Ага.
Ні.
Не знаєте. Нічого не знаєте. Ото слухайте і ви, і ви, любі малята. Я вам хочу щось розповісти, о, вже ж чудернацький там світ тваринний. Але розповім вам це все, любі друзі мої. І вам, дівчатка, Рінелі, Діанка. Розповім вам це все загадками.
Загадка для малят.
Значить так. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти і з дерев зелене листя. Що це за тваринка?
Жираф.
Здогадалися. Ви бачили коли-небудь жирафа?
Так.
Що справді в нього величезна шия?
Да.
Оце так так. Це щоб листя йому доставати на деревах, так?
Да.
Ну що ж, а тепер інша загадка. Так, думаю, думаю, придумав. Довгий хобот, справжній ніс. Та і сам великий зріс.
Слон.
Що таке? Я ще не загадав загадку, ви вже відгадали. Має діток слоненят, на спині возить малят. Хто це такий?
Слон.
Слон величезний, превеличезний. От якби в мене в лісі жив такий слон, то він би всі дерева мені тут потрощив би. А тепер ще одна загадка. І ви, малята, також будьте уважні. Любить плавати, пірнати, по пісочку мандрувати. Отако собі мандрує. Спину захищає щит, дуже дивний в неї вид.
Черепаха.
Черепаха, здогадалася. Зовсім на слона черепаха і не схожа. Оце так так. В багатьох країнах світу живуть не тільки в Африці.
Ох би їх побачити зблизька.
Ти що? Деякі з них небезпечні.
Ще й як небезпечні.
Я хотіла тільки зробити фото і показати друзям.
Хіба що в зоопарку.
Та зоопарку не цікаво.
Ну тоді це неможливо.
Чекайте, чекайте, дівчатка, я хотів би вам дещо додати до вашої розмови. От послухайте мене. От що я вам скажу. Знаю я одного чоловіка. Ну як знаю, тако читав про нього в книзі. Який був із левами цілу ніч, але залишився живим.
Хто ж це?
Познайом нас з цим сміливцем.
<clears throat> Ну, я би і радий це зробити, дівчатка, але ви можете з ним познайомитися і без мене. І не тільки ви, але й всі наші любі маленькі глядачі, та й взагалі всі люди на світі.
Ото тільки взяли Біблію, відкрили її і знайшли історію про Даниїла, який був у Вавилонському полоні. А ще у цій книзі, яка так і називається Книга Даниїла, написано, що настане такий час, коли навіть малюки зможуть не тільки зробити фото поруч із левом чи якимось іншим хижаком, а ще й покататися на них верхи.
Сьогодні ми дізналися багато цікавого.
І корисного.
І корисного, і цікавого, і мені приємно це чути. Тому-то я знову чекатиму вас на гостину, любі мої подружки, і наших маленьких любих друзів-телеглядачів також буду чекати на телеканалі «Надія» в передачі «В гостях у Добрячка». З моїми подружками Рінель і Діаною ми говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, дивися.
Що? Так, дівчатка, а зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь.
Фу, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, да.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки.
Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.